У добре відомого блогера Дмитра Корчинського є така крилата фраза: «Відпишись від бандита і підпишись на Корчинського». До останнього дня я сприймав її як вияв ексклюзивного гумору пана Дмитра, але настав час, і я оцінив цей заклик. Адже Ютуб – це гостинна мережа, яка широкими обіймами приймає геть усіх. Тож трапляється тут і чимало шарлатанів, які називають себе тарологами. Заради справедливості мушу сказати, що не кожен таролог є шарлатаном. Приблизно дев'яносто відсотків тарологів, які працюють на замовлення клієнтів у себе вдома, не є шарлатанами, але є окультно обтяженими людьми, яких оточують сонмища демонів, зрозуміла річ, невидимих людському оку. І ці демони керують їхніми рухами та допомагають таким чином тасувати карти, аби випадало щось схоже на потрібну для демонів інформацію. А позаяк демони чудово знають усе геть, що відбувається на нашій планеті у даний час, у будь-якому її куточку, то такі тарологи допомагають знайти якісь речі, що десь загубилися, допомагають дізнатися, чи жива ще людина, яка пропала безвісти і таке інше. Демони навіть можуть прогнозувати майбутнє, але їхні прогнози не завжди збігаються із цим майбутнім. Одного разу я випадково побачив таку тарологиню навіть у Ютубі. Слухати її голос виявилося дуже складною справою, позаяк у ньому відчувався вплив бісів. І не двох-трьох, а кількох десятків. Проте ця тарологиня – це якась вкрай рідкісна випадковість, як для Ютубу, адже дев'яносто п'ять відсотків усіх тарологів, які працюють на засоби масової інформації чи мають канали в Ютубі, це спритні шарлатани, на яких діє лише один єдиний демон – демон всілякої брехні, один на всіх. І тут доречно буде знову пригадати крилатий вислів Дмитра Корчинського та відписатися від ютуб-каналів всіляких тарологів. Чому? А тому, що у тому випадку, коли ми переглядаємо відео із тарологом, окультно одержимим, ми отримуємо забруднення нашої душі.
Демонська енергетика проникає в нашу душу і поступово робить нас залежними від демонів. А якщо слухаємо якогось таролога-шарлатана, який підтасовує карти відповідно до власного сценарію, або ж будь-яку карту інтерпретує однаково, у залежності від того, що хоче сказати глядачам, тоді ми поступово потрапляємо під вплив демона брехні і стаємо нездатними відрізнити від брехні правду. Як же відрізнити таролога окультно обтяженого від таролога-шарлатана? Таролог-шарлатан, знімаючи відео для ютуб каналу, карти тасує так, що лише їхні кінчики виглядають на відео та зрідка кінчики його пальців. Тобто тасування карт у нього відбувається за кадром, а його руки з'являються в кадрі лише тоді, коли карти кладе на стіл. Кажучи іншими словами, ті шулери картярської гри, які грають на гроші з міченими картами, можуть дати майстер-клас таким тарологам-шарлатанам. Сучасна епоха – це епоха небувалого розквіту шарлатанства. Шарлатанство відбувається серед чиновників на різних щаблях влади. Шарлатанство з'являється під час передвиборчих кампаній, коли кандидат обіцяє золоті гори, а тим часом планує зробити замість цього якусь підлість. На шарлатана можна потрапити і в Київстарі, де оператор, аби вкрасти гроші з вашого рахунку, пропонує вам, наприклад, безкоштовний айвон. І коли ви погоджуєтеся прийняти від нього цей царський подарунок і натискаєте на певну клавішу, ви самі того не знаючи, даєте згоду на платні послуги, які швидко обнульовують ваш рахунок. А про айвон після цього більше й мови немає. Шарлатан, видаючи себе за нотаріуса, може вам запропонувати через електронну пошту не багато, не мало кілька мільйонів доларів, які нібито залишив вам багатий родич у якійсь далекій країні. Врешті-решт він попросить вас переслати йому чотириста доларів на оформлення спадщини, після чого зникне безслідно із вашими грошима. І подібних речей відбувається у наш час без ліку. Чим більше комунікацій, тим більше шарлатанів чигають на свою чергову жертву. Як сказав святий Іоанн Златовуст, работорговці, щоб захопити чужих дітей та продати їх в рабство, приманюють їх солодощами. І те ж саме роблять демони із дорослими людьми, спокушуючи їх обіцянкою якихось особистих здобутків та насолод.
І люди, які є помічниками демонів у цих речах, це, зокрема, й тарологи. Я знаю, що трапляються побожні особи, які гадання на картах, так звану тарологію, назва якої більш доречна для науки про порожній посуд тару, оцінюють так само, як і астрологію. Але кожен, хто має розум, розуміє, що зірки й планети створив Господь Бог, а карти Таро чи якісь інші створив диявол. І той, хто намагається пізнати таємниці космосу, він, можливо, береться за непосильну для себе справу. А проте в його намаганні немає нічого поганого, адже він розглядає Боже творіння, а Боже творіння душі не знечищує. Тоді як той, хто намагається проникнути в майбутнє за допомогою карт Таро, він прилучається духом до творіння диявола і таким чином духовно спілкується з демонами, які майбутнього й самі не знають, але просто намагаються його прогнозувати, так само, як, скажімо, Буданов. Проте у них це іноді виходить дещо краще, а іноді ще гірше, аніж у нього. Іншим, подібним до гадання на картах Таро явищем є спіритизм, де медіум спілкується з демонами прямим чином, без жодних карт Таро чи якихось інших. При цьому ці демони видають себе за духів померлих, і саме з цієї причини спіритизм в античну добу мав іншу назву – некромантія, тобто спілкування з мертвими. У Біблії описаний подібний випадок, що стався з царем Саулом, який прийшов до ендорської чарівниці, аби викликала духа пророка Самуїла. І справді перед Саулом з'явився злий дух у вигляді пророка Самуїла та напророкував йому загибель. Перед Помаранчевою революцією та на самому її початку, за словами працівників штабу Ющенка, відбувся величезний наплив тарологів, ворожбитів, мольфарів та інших представників цієї породи, які пропонували свої послуги. Але їм відмовили, позаяк вирішили, що ці люди працюють на російські спецслужби, або в крайньому випадку на партію регіонів, або ж на адміністрацію президента Кучми. Щось подібне відбувається і у наш час, проте зараз ці шарлатани, які намагаються впливати на політику, використовують для цього соціальні мережі.
Історик апелює до історичних подій, астролог до взаємного розташування планет. І люди не вірять історикам, бо погано знають історію. Не вірять астрологу, бо не розуміють, що таке квадратура і секстиль, і чому кут дев'яносто градусів є негативним, а кут сто двадцять градусів чи шістдесят градусів позитивним. Проте всі вони бояться сидіти на куті столу, який також має дев'яносто градусів, аби це сидіння на куті часом не зіпсувало їм долю. А заодно вірять у те, що мертві карти, які рухаються лише в руках людини, скажуть їм правду про майбутнє. Хтось може сказати, що, мовляв, планети також є мертвими, бо не мають язика і не говорять з людьми. Але всі знають, що без сонячного світла біологічне життя було б на Землі неможливим. І усі знають, що місяць рухається навколо Землі завжди із одним періодом, а так само й планети навколо Сонця. Отож вони або живі, або рухаються в залежності від Божої волі. А це зовсім не те, що карти у руках таролога, у руках грішної, нещасної людини, яка й сама свого майбутнього не знає. Кеплер, Тіхо Браге, Галілео Галілей, ці світила астрономії, які зробили великі відкриття, визнавали астрологію за науку і самі нею займалися, тобто були компетентними в цій справі. Сучасні учені, які в астрології нічого не петрають, кажуть, що це лженаука. Але як можна судити про явище, у якому ти повний невіглас? Пам'ятаю, за радянської доби радянські учені опублікували звіт. Мовляв, ми розглянули положення планет на час народження цілої низки кримінальних злочинців та видатних людей, і якихось суттєвих відмінностей не виявили. Але ці учені не врахували два факти. Перший полягає у тому, що посеред радянських видатних людей також траплялося немало кримінальних злочинців. А другий у тому, що час народження ними не враховувався. Я ж свого часу провів таке дослідження, переглянув з'єднання астероїдів з планетами в гороскопах видатних людей мистецтва, поетів, композиторів, художників. І виявилося, що в гороскопах композиторів з'єднане з планетами та поміж собою одна група астероїдів, у гороскопах поетів зовсім інша, а в гороскопах художників ще інша.
Коротко й частково знайомлю вас зі своїми висновками. Астероїди Мнемосіна, Фантазія та Гармонія позитивно впливають на загальні здібності до літературної творчості. Астероїд Мельпомена виражена в гороскопах письменників, які описують трагічні події, трагічні сюжети. Мельпомена в мітології – муза трагедії. Талія в мітології – муза комедії. Астероїд з такою назвою виявляє себе в гороскопах гумористів та комедіографів. У гороскопах поетів проявлені такі астероїди Полігімнія, Евтерпа, Ерато, Калліопа, Орфей. Наприклад, у гороскопі прославленого італійського поета Франческо Петрарки Полігімнія і Фантазія знаходяться у точному з'єднанні, а Мнемосіна утворює до них точний трин. Венера ж утворює секстиль з Евтерпою. А до астероїда Орфею утворюють точні позитивні аспекти секстиль і трин місячні вузли. Верхній місячний вузол тим часом відповідає за наше володіння мовою, так само як і Меркурій, а нижній вузол за наше мислення, так само як Юпітер. У гороскопі Торквато Тассо, іншого геніального італійського поета Орфея Евтерпа, перебувають у з'єднанні з Сонцем, а Ерато з Юпітером та Сатурном, до яких утворюють секстиль і трин місячні вузли. А Полігімнія у з'єднанні із гармонією утворюють трин з фантазією. У гороскопі Гоголя Меркурій з'єднаний з Плутоном та астероїдом комедії Талією. Думаю, ніхто з вас не заперечуватиме, що комедія Гоголя «Ревізор» – це неймовірно блискуча сатира на Росію, тоді як з'єднання Талії з Плутоном та Меркурієм вказує саме на талант сатирика. У гороскопі автора цього відео бачимо таке ж з'єднання. Плутон і Меркурій в одному градусі в чотирнадцятому градусі Діви, а астероїд Талія в шістнадцятому Діви. І тут нагадаю, що на моєму каналі є відео під такою назвою про відьму з-під Дрогобича, що зачарувала єпископа. Хто не бачив, раджу переглянути, аби переконатися, що астрологія таки діє. При цьому зауважу, що в Гоголя з'єднання Меркурія та Плутона із Талією значно більш точне. У гороскопі відомого французького комедіографа Бомарше, який написав Севільського цирюльника, астероїд Талія з'єднаний із Сонцем, а Меркурій з Плутоном утворюють трин.
В гороскопі іншого французького комедіографа Мольєра астероїд Талія утворює трин з Меркурієм. А в гороскопі іспанського драматурга Лопе де Веги, який, зокрема, й писав комедії, наприклад, «Собака на сіні», Талія утворює трин з місяцем. У людей, не наділених відповідними талантами, також зрідка трапляються відповідні аспекти таких астероїдів, проте зовсім в інших полях гороскопу. Отож астрологія – це не гадання на кавовій гущі, а справжня наука, яка, зокрема, вказує і на наші таланти, що дрімають кожному із нас, та дозволяє людині обізнаній правильно оцінити власні перспективи майбутніх досягнень, аби не прожити чуже життя.